Матір відмовилася від цього хлопчика, дитина невиліковно хвора.
В той момент не думалося, наскільки це складно. Вцепився, схватився, все. А він, покажи.
Ось
Єдиний чоловік, якому зайшов мій голос.
Який стереотип виникає у нас, коли ми чуємо чиновниця райвиконкому? Ну, людина, яка сидить, перекладає папірці, напевно, ходить з ними по коридору і в цьому, ну, пише якісь відповіді на запити людей, і в цьому полягає основна її робота. Але коли кілька днів тому, перебуваючи в поїздці, я зайшла в купе, з'ясувалося, що там їдуть іще дві чиновниці одного із райвиконкомів Кривого Рогу, і вони з собою везуть шестимісячну дитину.
Ні, нема, да? Біжить, біжить, біжить. А він щасливий, що в нього є увага, що до нього торкаються, з ним розмовляють. Мені кажуть, дівчата, говорю, в нього є якісь особливості в поведінці. Кажуть, він дуже любить, коли з ним розмовляють. Каже, якщо ти будеш з ним розмовляти, він буде щасливий. Я говорю, о, говорю, у нас, говорю, ідилія буде. <laughs> Я кажу, люблю побалакати. Так що, да, все так у нас і вийшло.
Розкажи, будь ласка, як для тебе почалася ця історія, як ця вийшла ситуація, що ти опинилася в поїзді з цим хлопчиком?
Угу. Ну, почалася історія восьмого березня. У всіх подарунки <laughs> бувають різні на восьме березня. Ось ми зателефонували з лікарні і сказали: Світлана, здається, у нас буде покинута дитина.
Mm.
Тому що перевели з четвертої в реанімацію ромську дитину, і мама побула з нею добу, поки вона була в реанімації, і пішла. Спочатку мама хоча б частково виходила на зв'язок. Вона так в лікарню, звісно, і не повернулася. Дитина лежала сама, всі медичні послуги, все лікування здійснювалося лікарнею, харчування відповідно. Ось, але періодично вона виходила на зв'язок, вона нам повідомила, що в неї є ще троє дітей, які знаходяться на Закарпатті, і вона має про них дбати, тому, ну, власне, немає змоги опікуватися цією дитиною. Сказала, ви мені її вилікуйте, я її тоді, можливо, заберу. Також спілкувалася я з її, я так розумію, братом старшим, і більше він брав так на себе ініціативу спілкування і все обіцяв, що ось ми приїдемо, приїдемо, приїдемо. Ну, в кінці березня стало зрозуміло, що ніхто не приїде. Ось, і, в принципі, наприкінці березня і перервався зв'язок з нею, вона більше не відповідала на той телефон, який вона нам давала. Ось, і, наскільки я знаю, Мукачівська служба оголосила її в розшук. Вона зараз знаходиться в розшуці, місце знаходження її вони так і не можуть встановити на даний час. десятого квітня ми вже склали акт про покинуту дитину, тому що, ну, це процедура, яка передбачена законом для того, щоб ми могли почати вже якісь подальші дії стосовно цієї дитини. Вже ця дитина була у нас в категорію потрапила такою, яка залишилась без батьківського піклування. Встановили місце реєстрації мама, вона зареєстрована в Мукачево, дійсно, що нам хоч пощастило.
І були її паспортні дані, тому звернулися до Мукачівської служби. І вони кажуть, ну, є дитина, добре, перевіримо, чи наша, якщо що, везіть. Що цікаво, його називали дівчата Семеном. По документам він Олбі. Ми ж такі Семен-Семен, він не реагує на Семен взагалі. Ми його вже почали називати справжнім ім'ям Олбі, так як мама назвала. Так що Олбі Арсенович. Я вже не представляю, як ми обратно без нього будемо їхати.
Як часто ти комунікувала з цим хлопчиком? Це було щодня, щотижня, кілька разів на день?
Мгм.
Як це відбувалося?
Ні, звичайно, так часто я з ним не спілкувалася, але періодично, е, раза два, там, три в місяць, у нас там була ще одна покинута дитина, тому періодично приходила, коли також «Слов'янське серце» приїжджало, дивилася, вони мали пересвідчити, що дійсно ця дитина є, і що в неї та-, є такі потреби, на які там ми просили кошти. Ось, е, тому, да, була періодично, бачила, як він зростав. Спочатку він там з зонду харчувався, він був взагалі маленький, там такий комочок, його навіть було страшно в руки брати.
Ти говорила, два сімсот він народився, здається.
Е, да, він дуже маленький народився, він народився недоношений. Він, е, чому він потрапив, власне, в реанімацію? Тому що він не їв самостійно, в нього цей смоктальний рефлекс був погано розвинутий. А ось у нього було ч-, там майже чи не зневоднення, тобто мама привела дит-, привезла дитину саме тому в четверту лікарню, тому що, ну, вже боялася за його стан здоров'я. А потім поступово він почав, е, самостійно їсти, він почав набирати вагу. І в мене там був такий проміжок часу, коли я йшла в відпустку з в кінця квітня, і я в травні десь всередині прийшла в лікарню, я його побачила, який він уже великий. Я кажу, дівчата, о, не годуйте його, то мені його ще вести буде заважкий для мене. Так що бачила я його, да, і в принципі ну, не залишила вже дитина е, якби так байдужою до себе, і вже хотілося довести справу до кінця і взяти відповідальність на себе для того, щоб уже якось вирішити його подальшу долю.
Так і що він? Як ти будеш розуміти, що він уже хоче їсти?
А він у нас не відмовляється взагалі від їжі, пропонують, він їсть. Він взагалі, да, тут невибагливий, ніяк не показує, ні капризніми взагалі.
Почув, почув, що буде їда.
О, що, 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 отак, отак. Бля, він уже й саме бутилку бере. Я не знаю. Взяли і розбиті, і розвлікайте, у нас скажи, так? Да?
Хлопчики.
Заходимо до, на твою роботу, де ти регулярно береш відповідальність на себе в різних напрямках, так?
Да, на себе. Да, да, да. Проходьте, будь ласка.
Дякую.
Проходьте. В той момент не думалося, наскільки це складно. Да, я мама, але в мене вже моїй доньці на, так, на секундочку вже сімнадцять років, <laughs> тому ці всі моменти були складними. І так, лікарі говорили, він спокійний, він нормальний, він в побуті, скажімо так, дуже такий комунікабельний, ненапряжена дитина, але ну, ми ж всі розуміємо, що це нестандартна все-таки ситуація. Одна справа, коли дитина постійно перебувала в лікувальній установі в звичайних, да, для себе вже умовах, і коли ситуація змінюється, люди змінюються, і все одно дорога це й дорослі переносять, скажімо так, важко, не говорячи вже про дитину. Ось, але поступово, як то кажуть, на якісь <laughs> генетична пам'ять чи що, чи якісь інстинкти, вони все одно є. Це все згадалося. Нас, звичайно, було двоє, ми підстраховували один одного. Ось, але потім було настільки захопливо спостерігати, як дитина відкривала для себе цей світ, да, і що от як оці всі зміни, які відбувалися, вони потім позначалися і на його поведінці. Зловила себе на думці, що дійсно вже забула колискові слова, позабувала, ось, тому ну, просто так я йому там наспівала щось, і він настільки затихав, і настільки йому це подобалося, а потім, видно, до нього, ну, дійсно, дуже рідко його брали на руки і рідко торкалися. Він це, коли ти його гладив, да, там, або торкався, він аж так от ти відчував, як м'язи розслаблялися, і він е, затихав, тому що він дійсно дитина хвора, і в нього, ну, тонус е, м'язів, він постійно напружений. І якщо на початку він навіть голову якось так невпевнено тримав, хоча ну, так на хвилинку йому ось Важко, звісно, він буде вже втомлений. сім місяців дванадцятого липня, от, то потім перевертали на живіт, він якось і голову тримав, і він і щось і повзти намагався, в кінці він нам там вже і стрибав, підстрибував, і так прям сліди залишав. Ось. Тому ну, трансформація дійсно відбулася з дитиною ну, так серйозно, і причому це протягом доби відбулося. І це таке захоплення і піднесення, що ми потім навіть не думали, що це складно. Він виправдав усі наші <laughs> сподівання і очікування.
Він навіть, да, навіть перевершив.
Перевершив.
Ну, тобто ви боялися, да, що він буде плакати?
Ну да, воно, по-перше, все, все одно дитина з діагнозом, і ми говоримо там, вдруг, що ми сказали, що у нього стан зараз стабільний, можна, потім ми ж переживали, він буде плакати, зміна обстановки, ну він так нормально прореагував і на нас, йому навіть сподобалось. Ну і що саме цікаве, він уже в Дніпрі, я відходила, да, в багажне відділення, я здавала речі, він, я відходила, то він поглядом почав мене навіть шукати. Тобто він запам'ятав, оце скільки ми їхали там дві з чимось години до Дніпра, він нас запам'ятав з Леною.
Ой, божечки, будь здоров.
Ось нічого начала, ми стільки всього почали робити.
Будь здоров. Ай, маленька людина.
Це, це що, це Мукачево? Це вже Мукачево чи ще ні?
Свалява. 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 Ось, дівчата. Доброго дня! Зустрічайте вашого вихованця.
Добрий день. Добрий день. Ми вже так далеко поїхали.
Олбі на родной землі.
Да, да, да.
Да. Не спішіть, нам сказали, скільки надо, стільки ми будемо стояти.
Та ми тут в курсі.
Так, от тут і тут, да. Так, а тепер на одній хорошенько поставте, щоб так. Все.
Дарити ще раз?
Та ні, давайте хай буде вже як є. Так, це ваш теж.
Ваші документи.
Все.
Все, вам щасливо.
Олбі,
Дякуємо.
все, дівчата. На все добре. Придано.
А, придано.
Все, дякуємо.
Все, дякуємо. До побачення.
Ні, я щас плакати. Я від себе не очікувала, що я буду плакати, і що для мене це буде. Ну, у мене дійсно от був тісний контакт, фактично якось так от довелося більше мені з ним, і коли я його віддавала, ну це як наче частину себе ти вже віддавав. І от ми потім їхали до Ужгорода, і в нас якась навіть от порожнеча, от навіть в купе от якась відчувалася, і ми якось так якось притихло і їхали далі, от чогось не вистачало.
Місія виконана.
Да. Сподіваємося, що фінал буде не сумним, що знайде родину він свою врешті-решт.
Звичайно, було от, ну, відчуття, що якась крапка певна вже поставлена в цій історії, що дасть йому можливість уже якось більш впевнено, да, там, існувати і, ну, визначеність буде хоч якась в його долі.
Це тільки одна маленька краплиночка з тих багатьох задач, які тобі доводиться вирішувати щодня, і причому одномоментно. Ось, стикаюся з різними напрямками роботи, це неблагополучні родини, це можливість збереження цієї родини, якщо ні, це дитина, яка залишилася без батьківського піклування, її тривалий шлях до нової родини, прийомної родини, усиновлювачів. І там дуже багато нюансів. Всім здається, що це дійсно робота з паперами, але те, що ти бачиш за цими паперами долю дитини, це, звісно, відповідальність. І ти береш її кожного дня на себе. І це дуже складно, і дуже часто здається, що ну навіщо, але потім, коли ти приходиш в родину, коли ти бачиш очі цих дітей, коли ти бачиш, що у них взагалі нове життя, яке в тому числі десь і завдяки тобі вона отримала новий шанс на життя, коли ти бачиш, що вона навіть стає схожа на тих людей, не тільки якимись повадками і не тільки способом життя і мисленням, але й зовні, то ну, ти розумієш, що ну, недаремно ти брав на себе цю відповідальність і що значить, ну, ти не помилився. Це саме складне – не помилитись.